Кожна водойма має свою глибину, і навіть в кожному конкретному водоймищі є більш глибокі місця, а є більш дрібні. Щоб отримати дані про глибину в тій чи іншій точці ставка, озера або іншого водного об'єкта, використовують різні прилади. Основний прилад для вимірювання глибини – це ехолот. Найпопулярнішими в світі вважаються стаціонарні ехолоти. Встановлюються вони на приладові дошки катерів, риболовецьких шхун, а також використовуються на іншому водному транспорті, не пов'язаному з рибним промислом. Спеціальний датчик – трансдюсер від пристрою виводиться на днище човна. Саме в його завдання входить сканування дна. Його принцип дії заснований на випромінюванні ультразвукового сигналу, який направляється у воду і вертається назад, відбиваючись від дна. Дані відразу ж переносяться на екран, який також є у цього приладу. Таким чином, у порівнянні з іншими пристроями для проміру глибин, ехолот дає найбільш точний результат. В результаті вище вказаних процесів на екрані ехолота ми можемо побачити наступну інформацію. Глибину водойми, так як на екрані буде видно глибину під дном човна, напругу джерела електропостачання у вольтах, температури води, швидкість відносно води при наявності датчика швидкості, риби. На екрані риба буде відображена у вигляді арки або символом риби. Рельєф і будова дна. На екрані видно чітке уявлення рельєфу дна та його структури. В результаті проведених досліджень створюють карти рельєфу дна океанів. Також створюють карти глибин океанів. Крім того, що ехолот може точно визначити глибину, з його допомогою можна отримати інформацію про рельєфні особливості дна і навіть визначити місце розташування риб. Тому даний прилад використовується не тільки фахівцями з метою дослідити дно водойми для якихось масштабних цілей, наприклад, для очищення водойми або його благоустрою. Ехолот в пошані і у рибалок.